Дуже часто мене запитують, як реагувати на стреси. Я хочу дати декілька рекомендацій, які насправді допоможуть врегулювати ваш психоемоційний стан, допоможуть справитися з стресами і підтримати ваших близьких і рідних. Перш за все, не забувайте говорити дякую своїм близьким людям, з якими ви живете. Не забувайте їх обіймати, це надзвичайно важливо. І обійми, вони допомагають теж врегулювати свій психоемоційний стан. І не тільки свій стан, а стан тієї людини, яка до вас звертається, яка вам близька. Рекомендую використовувати вправу метелик. Насправді ця вправа метелик, вона може використовуватися не тільки коли ви обіймаєте когось, але ви можете обійняти себе, якщо ви знаходитеся в ситуації, коли звучить сигнал повітряної тривоги, і ви самі знаходитесь в бомбосховищі. Обійми – це один із тих ресурсів, які допоможуть вам врегулювати свій стресовий стан. Важливо використовувати дихальні вправи. Дуже класна вправа дихання по квадрату, коли ми собі уявляємо, що наша долонька – це умовний квадрат. І що мається на увазі дихання по квадрату? На вдих, на видих ми уявляємо, що ми дихаємо по квадрату. Можу продемонструвати, як це насправді використовувати. Ще один такий лайфхак. Завжди носіть з собою кульку, надувну кульку. І з дитиною, коли дитині страшно, коли дитині лячно, ви так само можете дитину перезавантажити, заспокоїти, і оцей стрес, він дійсно врегулюється. Є також інші вправи, це таке як вправа маятник, коли ми стаємо на опору, ногами впираємося, стаємо рівненько і починаємо хитатися як маятник. Теж дуже класно працює саме коли ми це робимо RAZOM з дітками, якщо ми знову ж таки знаходимося в умовах бомбосховища або в інших таких критичних обставинах. Не забувайте про те, що заняття улюбленою справою, хобі, яке би ви хотіли зробити, захотіли би цим зайнятися, але ніколи на це не мали часу. Це теж допомагає подолати стрес. Займайтеся спортом, проаналізуйте, які хороші справи ви робите для себе, а таких справ має бути мінімум 5, тобто що хорошого і корисного я сьогодні для себе зробив або зробила. І загалом цінуйте кожен день, цінуйте кожну мить, звертайтеся до психологів, залучайтеся до якихось важливих соціальних ініціатив. І в умовах війни, в умовах суцільного стресу насправді є багато ресурсів для того, щоб відновлюватися.